Вправа 1688. Автомобіль за перші 2 години проїхав 120,5 км, а потім за 3 години 190,5 км. Скільки кілометрів у середньому він проїжджав за одну годину? Ну що ж, нагадую, нам тут треба знайти середню швидкість. Щоб її знайти, нам треба загальний шлях поділити на загальний час. Ну що ж, давайте їх шукати. Отже, як знайти загальний шлях? Спочатку він проїхав 120,5 км, то записуємо тоді перша дія. 120,5 треба додати. Потім проїхав іще 190,5. І це дорівнює. Ну що ж, 120 плюс 190 це буде 310. А 5 десятих плюс 5 десятих це буде 10 десятих або одиниця. Ну і разом це буде 311. Так? Записуємо в дужках чого ми до кілометрів додавали кілометри, це будуть кілометри. Записуємо, що це у нас буде загальний шлях. Загальний шлях. Так? Отже, загальний шлях, що проїхав автомобіль, складає 311 км. Тепер нам треба знати загальний час руху. Спочатку він їхав 2 години, а потім іще 3 години. Ну що ж, пишемо тоді друга дія. Отже, 2 плюс 3, і це дорівнює 5. Записуємо в дужках чого? Годин. Пишемо, це у нас загальний час руху. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти, скільки кілометрів у середньому він проїжджав за одну годину, треба загальний шлях поділити на загальний час. Ну що ж, записуємо тоді третє. Отже, записуємо, що V середнє, середня швидкість, ми можемо загальний шлях поділити на загальний час. І це дорівнює. Ну що ж, тоді нам треба 311 кілометрів поділити на 5 годин. І це дорівнює. Ну що ж, громіздко ділити. Давайте ми поділимо на 10 і помножимо на 2. Так буде простіше. Отже, записуємо тоді, що це буде 311, що ділиться на 10 і множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 10, переносимо кому ліворуч на один розряд, то це буде 31,1.
Записуємо, що множиться на 2, і це дорівнює 31, що множиться на 2, це буде 62 цілі, а 1 десята, що множиться на 2, це буде 2 десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину, бо ми кілометри ділили на годину. І пишемо, це у нас буде середня швидкість руху автомобіля. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілометрів у середньому він проїжджав за одну годину? Записуємо 62,2 кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої швидкості руху. Нагадую, для цього необхідно загальний шлях поділити на загальний час. На цьому вправу завершено.